Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, чи можуть слова, де є обіцянка, що вам буде зле, ви будете плакати? Чи можуть ці слова потішити? Можуть. Багато чого залежить від того, як на ці слова подивитися. Подивімося на ці слова з точки зору саме цієї потіхи. Послухаймо. Євангеліє від Йоанна. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Воістину, воістину кажу вам, що ви будете плакати і ридати, <clears throat> а світ буде радіти. Ви будете сумувати, але ваш смуток обернеться на радість. Жінка, коли родить, має смуток, бо прийшла її година. Коли ж народить дитину, то вже не пам'ятає скорботи через радість, що народилася людина на світ. Тож і ви нині маєте смуток, та я знову побачу вас, і зрадіє ваше серце, і вашої радості вже ніхто не забере від вас. І того дня не будете в мене нічого запитувати». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, не знаю, як вам, а для мене особисто сьогоднішнє Боже Слово є насправді таким словом великого потішення. Тому що причин для різного суму є багато. Напевно, навіть не знаю, чи вже й доречно перераховувати різноманітні обстріли, які були ось останніми днями, скільки людей гине, страждає, терпить. Але крім цього всього є ще такі речі, коли от я особисто, це, напевно, моя особиста проблема, але коли я зустрічаюся з певною журналістською, чи то нечесністю, чи то невідповідністю, чи то бажанням йти за більшою кількістю переглядів, чи то... Я навіть не знаю, як це пояснити. Ну, словом, Є така річ, як журналістська етика, і так само, як лікар має свою етику, поліцейський має свою етику, вчитель має свою етику, священик також має свою етику і повинен її дотримуватися. Один з постулатів священничої етики, ну навіть більше того, це є таємниця сповіді, про це знають навіть невіруючі. Натомість <clears throat> в журналістиці теж є певні постулати, це ось вірність правді, служіння правді. Папа Лев кілька днів після свого обрання звернувся до журналістів з словами вірності правди. Дуже цінний текст, якщо ви його не читали, то прочитайте, у нас на Кредо він є. Але чому кажу, що це слово є особисто для мене? Тому що такі моменти, коли я бачу, що от, ну, напевно, люди, напевно, якісь люди <laughs> хочуть отримати, я не знаю, чи перегляди, чи популярність, чи прихильність. Я не знаю, що. Це, напевно, той випадок, коли я не то, що там не буду судити, але просто скажу, що от я не знаю, чим люди чи людина керується. Я не знаю. Але я точно знаю, що, ну, так само, як в лікарській справі, в журналістській справі, у блогерській справі, не можна нашкодити. Не можна поширювати інформацію, яка може зашкодити людям, навіть якщо це принесе перегляди. А з нею популярність, не знаю, там, можливо, якусь монетизацію чи ще щось інше. І ці речі наповнюють сумом. Натомість, чому кажу, що сьогоднішнє слово, воно наповнює великою радістю, тому що сьогодні Ісус нам каже про втішення, і ці слова звучать дуже контрастно, такий контрастний душ добрячий. Воістину, воістину кажу вам, ми це з вами вже проробляли не один раз, що коли Ісус казав ось це воістину, воістину, це означає, що Він хоче підкреслити щось особливо, що це дуже важливо. Воістину, воістину кажу вам, що ви будете плакати і ридати. Ніхто з нас не може втішитися тим, що привіт, ходи за мною, ходи в мою фірму, будеш зі мною плакати і ридати. Ходіть зі мною, будете там, не знаю, у нашій футбольній команді. Це така футбольна команда, де ви будете плакати і ридати. Ніхто не захоче бути ні в такій команді, ні в такій фірмі. За таким не підуть. Але от, власне, це цікаво, що Ісус чітко каже своїм учням про це, що ви будете плакати і ридати.
а світ буде радіти. Ну і тут теж питання таке цікаве. Світ буде радіти тому, що ви будете плакати і ридати? Чи тому, що ви плачете, а він радіє? Ну, або, як в нас в народі кажуть, хтось плаче, а хтось скаче. Чи пов'язаний цей плач з цією радістю безпосередньо? Тут на думку спадають різноманітні, різноманітні приклади з перших буквально років християнства, коли християн підпалювали на аренах цирків і іпподромів, підпалювали прив'язаними до стовпів, вони горіли, кричали, а люди сиділи на трибунах, дивилися і так розважалися. Сьогодні, можливо, в нас в Україні, якщо не говорити про окуповані території, де теж з людей знущаються, можна побачити теж певні знущання. Я вам колись наводив цей приклад, але так він мені зараз спадає на думку. Колись в Ірини Федишин був цілий скандал, бо вона висловила свою точку зору, що от їй не підходить, вона не підтримує різних статевих перверсій, пов'язаних з гомосексуалізмом. В неї не плюнув лише лінивий з публічних людей. Я вчора якраз зайшов на чергове її відео, де вона на цю тему відповідала, і там в її сторону плювків було теж, вибачте за таке порівняння, але дуже багато літрів. І мушу сказати, що мені від того дуже сильно мерзенно. Тому що це якби суспільство, в якому має бути плюралізм, має бути свобода слова, свобода поглядів. Кожен може мати кожен погляд, який хоче мати, будь-який, і треба до цього погляду бути максимально толерантним, але за умови, що ти маєш той погляд, який маєш мати. Бо іншого погляду мати не маєш. Так от, дивлячись на те, якось цю співачку, яка нещодавно, не знаю, сотню чи понад сотню автомобілів привезла завдяки своєму туру з-за кордону, наколядувала. То знаєте, я розумію, що дуже сильно з багатьма людьми щось не гаразд, дуже сильно не гаразд, дуже сильно. Але ще раз, Ісус каже, воістину кажу вам, воістину, воістину кажу вам, ви будете плакати і ридати, а світ буде радіти. Ви будете сумувати, Ну і тут важливо не пропустити закінчення цього. Але ваш смуток обернеться на радість. У нас є сум, але цей сум не остаточний. Це як ота приказка, до речі, важливо було би, напевно, перевірити, звідки вона походить, хто її автором, що вона насправді на початку означала, так важливо робити. Що сміється той, хто сміється останній. <laughs> Ну, в цьому випадку це підходить. Ви будете сумувати, але ваш сум обернеться на радість. <laughs> Так, друзі, ми в цьому світі будемо сумувати, тому що світ нас буде не приймати. Більше того, якщо ми в цьому світі сумуємо, це ознака того, що нас світ не сприймає, відштовхує, тому що цей світ гидиться всього, що пов'язано з Богом, <laughs> з Його словом, з молитвою. Цей світ хоче жити своїми правилами, своїми законами. Цей світ обурюється, якщо говорити про Бога, чи говорити про те, як йти до Бога, тобто відштовхувати гріх. Цей світ хоче занурюватися з головою, з великим задоволенням у всіх нечистотах, і горе тому, хто про це скаже. Ісус наводить приклад про жінку, яка родить. Я думаю, це порівняння всім зрозуміле, що велике терпіння жінка переживає, коли родить, але потім дуже тішиться, коли бачить дитину. Ну і, напевно, це одне з тих найбільших речей, якими людина тут на землі може тішитися, коли от родиться дитина, коли увінчані ці страждання. Цей приклад є несамовитий. Далі Ісус продовжує після цього прикладу. «Тож і ви нині маєте смуток, та я знову побачу вас, і зрадіє ваше серце, і вашої радості вас вже ніхто не забере». Яка потужна обіцянка, радість якої ніхто не забере. Нас можуть забрати все, можуть забрати майно, можуть забрати добре ім'я, можуть образити, обрехати, принизити. А цієї радості вже ніхто не забере. І того дня не будете у мене нічого запитувати. Ну, мова про той день, коли ми вже будемо з ним. Бо чому не будемо запитувати, бо там вже будемо його пізнавати безпосередньо. І, дорогі друзі, ще хотів би знову закріпити ось цей матеріал. Подивіться, Ісус є прекрасним педагогом, який дуже правдомовний, який не хоче бути популістом, який не хоче давати легких відповідей для складних питань. Він каже, так, ті, хто йдуть за мною, будуть мати труднощі, будуть мати проблеми, вас будуть не любити. І він про це чітко нам каже. Подивіться, скільки в цьому відповідальності, гідності, віри в те, що ми цим реалізмом не зламаємося. Ісус себе не поводить як не дуже, я навіть не знаю, як слово підібрати, чесний, відповідний, сумлінний медійник, який заради якихось плюсів, не знаю яких, може поширити неправдиву або навіть шкідливу інформацію. Ісус розуміє, що якщо Він буде казати ті речі, які каже, від нього багато хто відвернеться. Але йому не йдеться про те, щоб за ним пішли всі. Йому йдеться про те, щоб за ним пішли ті, які вирішать йти за ним, які хочуть за ним справді йти, які справді хочуть бути з ним. І коли зустрінуть труднощі, так, зустрінуть труднощі. Але йдеться не про труднощі, йдеться про фініш. Натомість, якщо в цьому житті бути, не знаю, нечесним, неправдомовним, якось десь там <laughs> проводити якісь хитрування, то так, можливо, протягом дороги буде легко. Але який буде фінал? Такими трошки особистими роздумами я сьогодні з вами поділився. Для мене далі буде великою загадкою, чому люди настільки задешево себе продають. Адже якщо хтось не знає, що робить, то це інша справа. Але коли людина знає і точно знає, що робить, це дивує. Але саме в цьому періоді Господь посилає це слово, яке насправді дає потішення. Бажаю вам бути втішеними і, незважаючи на будь-які труднощі, які ми переживаємо і які ще попереду, навіть про які ми, можливо, і не знаємо, все рівно у фіналі нас чекає та радість, якою від нас ніхто не відбере. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.